На це відео ти давно вже замислювався над відкриттям величезного бізнесу, який буде приносити тобі мільйони в кожен день, а потім закинув цю справу, так як багато потрібно вкладень, сили та часу. Що якщо я тобі скажу, що є інший спосіб, спосіб, про який ти ніколи не здогадувався? Продаж в інтернеті. Момент продаж по різних онлайн-платформах приносить таке бабло, що ти уявити собі не зможеш. Одна з таких платформ – наш любимий Інстаграм. На цій платформі продається просто все. Мільйони, мільйони магазинів і продавців, які хочуть покрити твої потреби. Тож і цим буде наш заробіток. Почнемо з оформлення профілю. Створюємо наш Інстаграм-аккаунт. Далі вибираємо той продукт, який хочемо продавати. Якщо не знаєш, що продавати, то цей бізнес точно не для тебе. Та я жартую. Ти можеш знайти популярні продукти в інтернеті, написавши в гуглі «топові товари 2025 року». Далі створюємо аватарку, придумуємо назву для нашого магазину та опис під ним. Це все дуже добре. А де я візьму товар для продажу? Одне слово – постачальники. Це ті люди, які роблять всю роботу замість тебе. Вони фотографують, тримають та відправляють замовникам. А твоя суть – просто викладати товар зі своєю націнкою. Знайти їх можна будь-де. OLX, Google, Telegram. Та що там, навіть магазини в твоєму місті готові співпрацювати з тобою по дропшипінгу. Але також в інтернеті є багато тих, хто просто прикидується постачальником. І після того, коли ти будеш просити свій відсоток від продажу, тебе просто пошлють. Якщо не хочеш стикатися з такими проблемами, в моєму телеграм-каналі на тебе будуть чекати багато крутих та перевірених постачальників. Далі йде доглядання за своїм бізнесом. Тобто ти повинен кожного дня приділяти годинку часу для свого бізнесу та викладати фото та відео товару та таким чином набирати підписників. Довгий процес, який потребує багато твого часу та енергії. Але якщо ти вмотивований та гориш своєю справою, то це не буде перешкодою, а наоборот буде провідником для твого успіху. Як набрати перших підписників? Є багато способів, але я розкажу про найпопулярніші. Підписка на людей, які підписуються взаємно. Друге – коментування різних дописів, але ці дописи мають бути суто по твоїй тематиці. Ну і третє – накрутка підписників та реклама на свій інстаграм-аккаунт, але це вже буде коштувати Лаве. Головне, що ти не повинен робити, це перекидуватись з однієї ніші на другу. Тобто ти не повинен викладати спочатку кросівки, а потім куртки. Приклад такого оголошення ти побачив щойно на екрані. Не роби так. На початках це відвертає постійних клієнтів. Також моя для тебе порада: роби якісь вікторини, розіграші певного якогось продукту. Це допоможе привернути багато постійних клієнтів, і вони будуть купляти в тебе ще і ще і ще. Один розіграш на місяць буде більш достатньо, щоб зачепити багато нових клієнтів. Щоб твій інтернет-магазин був кращим, тобі просто-напросто потрібно дотримуватись цих всіх правил, і ти досягнеш успіху в цій ніші. Якщо в тебе лишились ще якісь питання, про які я не розказав в цьому відео, питай в коментарях, всі коментарі читаю та відповідаю. Тож на цьому все. Став лайк, якщо сподобалась така тематика. Підписуйся на мій канал. Пока!